Усім привіт! З вами знову Марина, і сьогодні у мене рубрика психологічного розбору. Хочу поговорити з вами про Комарова Дмитра і про Юлію Вербу. Чесно кажучи, що про того, що про ту дівчину я знаю, ну, не дуже багато, тому що на Комарова Дмитра я іноді просто дивилась передачу «Світ навиворіт» і все, більше я так про нього нічого не знала. А Юлію Вербу взагалі я не знала, допоки там не почула колись десь про те, що вона любитель робити якісь такі реклами, вона відомий блогер, що в неї дуже багато якихось реклам, які, ну, якоби <laughs> її ось цю репутацію трішки підпорчують, <laughs> тому що вона дуже багато казино рекламує, ще чогось, але я на неї не дивилась, чесно кажучи. Тому сьогодні буде такий, мені здається, найбільш безоціночний, неупереджений розбір, тому що я не слідкую за цими людьми. Почнемо ми з Юлії Верби. Мені теж двадцять років, і я так, ну, я зацікавилася її персоною, тому що я так розумію, що вона дуже багато заробляє саме на своєму цьому інстаграм-блозі. Ну, я можу сказати, що так, вона, звісно, молодець, тому що цього досягти — це точно неабияка праця. І, якщо чесно, я не дуже розумію великого хейту до неї. Так, звісно, хейтити її за те, що вона там бере якісь не дуже <laughs> коректні реклами, це так. Але в цілому, якби, я, ну, заробляє, то вона і заробляє. Якщо чесно, вона заробляє тим шляхом, яким може, кожен виживає так, як він хоче, і хоче вона заробляти такі гроші на цьому блозі, нехай це робить. Мені, чесно кажучи, це не головне. Мені більш цікаво було, ось я дивилася Раміну, її інтерв'ю ще до війни, там, де вони розмовляли, вона, Раміна, ще російською, Верба, Юля Верба українською. Мені сподобалось те, що там трішки вона зачепила тему дитинства і того, що у Юлі розлучилися батьки якраз десь в тому віці, оце як вони знімали, їй було вісімнадцять, і десь в цьому віці вони розлучилися.
А потом а, у меня также родители развелись, как и у тебя. Мне тогда было восемнадцать лет.
І мені.
<laughs> Ну, тебя ж раньше, тебе семнадцать, да.
Ну, сімнадцять, ну, приблизно.
Ну, то есть все равно семья хоть была и полная, но внутри она вообще была не полная, и это на самом деле сейчас я понимаю, что это была не семья, им нужно было раньше развестись. У тебя были такие ощущения?
У мене така, така сама ситуація. Коли я була маленька, все було класно, це дійсно була цілісна сім'я, все було добре. Я думаю, десь з моїх дванадцяти, тринадцяти, чотирнадцяти років це вже була не сім'я. Тато постійно пропадав, мама постійно все життя на роботі, ми перестали проводити вихідні.
Я так розумію, що Юля дійсно була з безтурботним дитинством, у мене немає до неї, чесно кажучи, навіть ніяких підозр до якогось там, наприклад, розладу особистості і тому подібне. Вона, мені здається, доволі таки здоровою особистістю. Єдине, що просто це, як мені здається, ось ці розмови про гроші дійсно її бентежать. І ви знаєте, в мене є така Таке передчуття, от коли Раміна її питала про те, скільки вона заробляє, як вона вважає, чи це доречно таку рекламу брати і тому подібне. Я думаю, що на Юлю ще можуть чекати великі зміни. Я не знаю, чи я права, чи ні. Можливо, я буду не права і нічого не зміниться. Тоді мені буде дуже сумно. Але насамперед, мені здається, що зараз у Юлі ще не пройшло ось через те, що, звісно, в такому ранньому віці такі великі заробіток, тобто такі великі гроші, вони спокушають. І тому я розумію, що вона бере так, ну, не зовсім роздумано, там і казино рекламує, і все інше, і в неї позиція така хитка щодо того, чи варто говорити про донати, чи не варто. Тобто вона не зовсім розбирається в цьому всьому. Але це через те, що вона витратила свій час на заробляння грошей і трошки ще втратила розуміння цінності життя. Тобто вона насправді доволі таки нормальна людина, якщо чесно, я не почула там в тому інтерв'ю нічого такого, щоб мене зачепило, ну, дало б мені якийсь знак. Людина як людина, <laughs> вона доволі таки впевнена у собі. Звісно, вона може трошки хитрувати щодо того, коли її питають там про скандальні якісь речі, про, знову ж таки, ці гроші. Взагалі дуже багато в тому інтерв'ю було так про гроші, наче Юля нічого не варта, окрім тих грошей. Чому не запитати в неї якісь про те, що їй подобається, про те, якісь, ну, не просто про її чоловіка там, чи хлопця минулого, там, Дениса Притулу, а запитали про щось цікаве. Тобто сама Раміна не дуже там багато питала її про те, а що вона за людина взагалі. Тобто, ну, я розумію, що ти хочеш брати рекламу у великих блогерів, щось таке там. Я розумію, що ти хочеш, там, наприклад, рекламувати казино, тому що це великі гроші. Юля каже, ні. І тут вона не запитала в неї далі, а чому ж тоді? Тобто ти рекламуєш казино, хоча це навіть не дуже великі гроші. Тобто для тебе мотивація не стільки гроші, як що. Ну, не було ніякого такого питання, щоб я трішки задумалась справді над тим, чи Юля, ну, має змогу переоцінити своє життя.
Собі би дуже хотіла. Це діаманти.
Это,
Він коштує шістдесят шість тисяч гривень вроді. І все. Сережки я не ношу. Е, Apple Watch п'ятий.
ну, всякие до часов еще не дошла, да, там Rolex, Cartier, Van Cleef сережки.
Хочу ролікси, хочу. Це моя мрія.
Але інші там такі були маркери для мене, що вона все-таки зможе переоцінити, тому що все-таки дуже багато вона акценту робить на те, щоб бути щасливою. І ось мені здається, в якийсь момент вона зрозуміє. От я не знаю, чомусь у мене є таке перечуття, що якщо вона справді нормальна і здорова людина, то ну, вона зароб... От зараз вона заробила вже багато грошей. Зараз вона розуміє, що їй цікаво, там, наприклад, в неї новий е, чоловік, новий партнер, тобто вона з ним спілкується, їй, наприклад, цікаво, не знаю, там, подорожувати, цікаво, вона відкриє для себе ще щось. Їй тільки двадцять років, я впевнена, що вона ще відкриє для себе якусь сферу діяльності, окрім просто заробляння грошей,
А зачем тебе эта реклама? Тебе настолько нужны вот эти деньги от казино, что ты не можешь отказаться?
М, Вони не платять набагато більше, ніж платять інші бренди.
Тогда зачем тебе они?
А чому ні?
пропонувати щось, щось, окрім того, що просто платформу, тобто як себе, як особистість. І вона до цього може дійти, тому що, я ж кажу, вона ще молода, в неї ще все попереду, і навпаки ці гроші, що вона заробила, їй можуть дати таку базу для того, щоб розвиватися. І я думаю, що в якийсь момент вона може навіть і сама переосмислити, і навіть потім казати, що ой, я тоді була ще молода, не розуміла того, що насправді мені важливіше ось це, ось це і ось це. Адже вона вже це майже говорить, тому що щастя, я думаю, що вона зрозуміє не тільки в грошовому аспекті, а й в інших. Тобто, ну, я думаю, що це все в стані, так би мовити, перевтілення, переформації, такої трансформації. Ось, побачимо. Я думаю, що все буде добре. І що Юлія, насправді, я ж кажу, я думала, що я побачу там щось таке прям бурне, тому що мені дуже багато людей про неї іноді щось таке говорять, що мені здавалося, що це там буде зараз якийсь, ну, прям треш, <laughs> щось таке. Ні, насправді, доволі таки, мені здається, навіть вона доволі таки розумна людина, тільки переоцінка життєвих цінностей їй ще потрібна, ну, це нормально. В двадцять років бути такою, як вона є, це абсолютно нормально. Ну, у когось що він хоче. Тобто я, наприклад, ставлю на, на навчання, там, на розвиток себе, хтось поставив на заробіток грошей, хтось поставив на, не знаю, ще на щось. Абсолютно нормальні речі. Кому, кожному своє і кожному в свій час. Іноді людина може навіть до сорока ще не переоцінити свої життєві цінності, а в сорок миттєво зрозуміти, що він там чудовий, не знаю, філософ, йог, і піти там робити якісь чудові речі, там, пов'язані зовсім з іншою тематикою. Тобто це таке буває. І це дуже круто, тому що людина ось ці свої останні, там, так би мовити, етапи життя проживає ще крутіше, аніж перші. Тож, тобто це ще добре. Якщо людина починає жити добре і закінчує жити добре, мені здається, що це найкраще, що може бути. Тому що насправді Юля собі забезпечила комфорт проживання, а от чи щастя вона собі забезпечила, я думаю, що вона зрозуміє вже потім. Це така моя думка, пишіть свою думку в коментарях. Продовжимо ми про Діму Комарова. Дуже гарна людина, чесно кажучи, я не сподівалася також на щось таке грандіозне, але воно відбулося. Мені дуже сподобався він, я навіть хочу на нього підписатися в інстаграмі, не знаю чому. Я побачила з ним одне там інтерв'ю було про його життя, про те, як він починав, невеличке таке інтерв'ю. Загалом я такі вирізки чомусь знаходила, нічого більш е, такого ґрунтовного не знайшла, тим не менш.
Чесно, з усіх наших розборів, <laughs> я не знаю, чому сьогодні такий класний розбір, хоча герої, так би мовити, ну, неоднозначні, нормальні, але неоднозначні. Але сьогодні прям дуже крутий розбір, тому що, е, мені здається, от Дмитро Комаров, він один з тих, е, хто може претендувати, так би мовити, на точно здорову особистість. Тобто він справді, мені здається, я на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків впевнена, що він здорова, психічна людина, він не, не знаю, там, в нього немає ніяких проблем особливо, ну, якихось таких загострених. Він, можливо, навіть і не потребує <laughs> ніяких психологів. У мене таке виявилось таке, не знаю, під час розгляду його інтерв'ю, що він наче сам для себе такий психолог, тому що, тому що він пізнає дуже багато культур. Взагалі зараз в психології дуже круто це транскультурний підхід, тобто розуміти, коли ви працюєте з людиною, де і до якої вона етнічної культури, там, наприклад, належить, тобто які в неї є особливості, традиції, розуміння її менталітету і тому подібне. І от мені здається, що <laughs> його спосіб, тобто життя, от мені здається, Дмитро, коли він подорожує, він розуміє те, що він, ну, переосмислює своє життя. І він справді його переосмислює, якщо ви помітите, яким він був молодим, яким він зараз. І, і він продовжує бути молодим, але його мудрість, вона якби навіть не по рокам. Я іноді слухаю, я не можу зрозуміти, йому двадцять чи шістдесят, тому що він, ну, мислить, як наче вже такий мудрець, іноді такі речі дуже-дуже правдиві, дуже такі чіпляючі за душу говорить, і в той же час виглядає як двадцятирічний. Я не ну, ось тут я дуже згодна, що в нього така <laughs> молода дружина, тому що насправді, як він і сказав, що їй, йому не важлива краса, скільки її розум. Ну, вона справді така доволі розумна людина. Я бажаю їм всього найкращого, я сподіваюся, що це справді кохання і що вони разом досягнуть ще, можливо, більшого, аніж <laughs> поодинці.
Зарождаться. То есть я пригласил тогда Сашу к себе в офис на один плюс один и сказал, говорю, приходи, у меня кабинет — это музей, столько артефактов, там поболтаем заодно. Вот, безопасная атмосфера на телеканале. Я пригласил.
Нормально, да, я погодилася.
И мы, в, и мы у него в кабинете просидели, наверное, часа четыре. И вот тогда появилась первая искра. После этого мы стали больше, больше, больше общаться.
Скільки
Тому що Діма, він, він же ж сказав, він дуже багато сам для себе робив, тобто фотографував просто. Потім чудовою такою нагодою стало те, що він ці фотографії опублікував в газеті, потім його знайшли, він став редактором при каналі, потім він зрозумів, що він може більше, і пішов у подорож велику <laughs> і зняв там крутий випуск, який опублікували вже на каналі один плюс один, хоча він на це не сподівався. Мені здається, що це великий-великий-великий приклад того, як людина може розвиватися і, не дивлячись на те, що вона з простої сім'ї, там ще з якоїсь сім'ї, просто робити те, що ти хочеш, і воно тобі додасть успіху. От
И вот я отдаю этот пробник телеканалу, И, естественно, начинается один из самых напряженных периодов эмоциональных в моей жизни. Я жду звонка. Значит, проходит несколько дней, и мне звонок опять. Я беру трубку, и у меня: Дим, привет, да, ну, в общем, одиннадцатое декабря на один плюс один я. Что?
Мені здається, що із всіх-всіх героїв поки що на моєму каналі такий найяскравіший приклад доволі таки здорової людини, яка розуміє, що вона хоче від життя. Дмитро просто, я не знаю, він мене прям порадував. Я переслухала і ще там якісь вирізки, і зайшла на його сторінку. Ну, немає, от, окрім того, що він, звісно, спілкувався досить довго саме тільки на російській, взагалі українську не використовував до дві тисячі двадцять другого. Це тільки мене трішки <laughs> так обгірчило, але все інше просто його розуміння того, що він з коханою людиною, він не хоче там, він не хотіли ці його піару на весіллі, і вони зробили все тихо, а потім вже оголосили про своє весілля. Ну, це зрозуміло, тому що така популярна людина, ну, як можна отримати якесь щастя наодинці, коли у вас тут папараці десь бігають, там хтось вас знімає, це, ну, дуже важко. Тому я його розумію.
С Сашей длилась очень долго, мы ее берегли, сохраняли, и именно так мы хотели провести свадьбу. Мы летели даже э, сидя в разных местах, чтобы нас в самолете.
І він, здається, якийсь, ну, мені так здається, доволі віруючий, тому що не, не дарма вони побралися і завірили свій шлюб у Єрусалимі, тому що мені здається, що у Дмитра ось саме віра в добро, він дуже добра людина, і він, як, не знаю, випромінює це яскраве світло, і тому на нього дивиться так багато людей, тому що притягує, ось справді щира така здорова особистість, вона притягує до себе. І дуже швидко, бачите, яка популярність і успіх майже, ну, з нічого. Тобто він засняв одну-дві програми і вже досяг свого успіху. Це дуже круто, тому що він щиро закоханий у свої ці подорожі, і він ділиться, так би мовити, коханням. А кохання завжди перемагає. Ну, я не знаю, в яких випадках <laughs> не перемагає.
Когда ты попадаешь в такое место, ты чувствуешь, что качает энергетика. Иерусалим, там действительно чувствуется энергия, и я сразу предложил.
Розпис був в Києві, а вінчалися ми вже в Єрусалимі.
В Киеве
Ось, і, ну, я дуже задоволена, чесно, мені навіть сподобалось дивитися. Я, я дивилася ще відео, ще про нього, <laughs> мене як <laughs> аж зайшло мені це. Дуже вдячна тим, хто порадив мені, це Женя мені порадила про Комарова розказати. Чесно, дуже задоволена цим розбором. І я вважаю, що ось це, наприклад, точно здорова психічна людина. Тобто він має певні е, погляди на життя, він його переосмислює, він постійно в пошуку, в дослідженні себе. Він згодний з тим, що ми маємо якихось, ну, ми маємо якісь вади, ті ж самі його танці з зірками, де він не дуже, не дуже так, він не танцюрист, але він визнає це. Його це, звісно ж, образило, тобто в нього є емоція образи, але в той же час він каже, ну я не ставлюсь до цього серйозно, тому що люди не зовсім зрозуміли, це просто гра, це просто шоу, Ну, не танцюю я і не танцюю, зате у мене інші навички. Тобто це дуже... І він сказав, що навчитися чомусь дуже швидко неможливо. Просто ось згодна з ним, неможливо навчитися чомусь за п'ять секунд. На це треба час, на це треба дуже багато терпіння, сил та наснаги.
Невозможно научиться чему-то очень быстро. Вот. Это
Тому <laughs> і він має погляд, я ж кажу, в нього є якісь погляди, і він, він їх постійно переосмислює, постійно перебуває в пошуку. І чому він любить подорожі? Тому що подорож – це народження нового життя. Він зароджує кожен раз в собі нову і нову частину своєї особистості, знаходить якісь круті нові речі, яких він ніколи не бачив. І це дуже-дуже круто. І він каже сам, що я витрачаю гроші більше на ось ці подорожі, навіть якісь <laughs> хащі, тобто взагалі в якісь незнані острови. І каже, для мене це найбільше багатство, тому що він розуміє, що він в цей час проживає найщасливіші, або навіть, можливо, не найщасливіші, а зате нові якісь дні свого життя, які він запам'ятає, які будуть з ним ось тут у спогадах і будуть робити з ним якесь перевтілення, так би мовити. Ось, ну що ж, сьогодні поговорили про таких неординарних особистостей, чесно. Я не, не думала, що буде такий добрий розбір, але <laughs> добрий і без, не знаю, без критики, ось, без, без критики розбір. Мені, що Юлія, мені здається, вона ще може, тому що в неї є дуже багато потенціалу, в неї є дуже багато вже нормальних таких речей, на які ще їй треба трошки отримати досвід, і вона ще потім переосмислить своє життя. Я вам гарантую, ну от просто дев'яносто десь відсотків, дев'яносто дев'ять, дев'яносто відсотків, що ну, дуже шкода буде, якщо Юля не зробить якусь переоцінку свої, свого життя. Це буде дуже шкода, тому що потенціалу в неї дуже забагато. Вона теж доволі добра людина. Я не думаю, що вона там якась занадто, не знаю, не щира. Ні, вона доволі щира, і тому вона не вміє, тому вона і бере цю всю рекламу, бо їй справді шкода тих рекламодавців. Вона думає, боже, то давайте вже зроблю. Це, мені здається, навіть не стільки з грошей, скільки з того, що ну вони ж люди, ну візьму, зроблю, ну а що, ну їм ж треба теж заробляти, ну а що, там, хай їм прийдуть якісь люди, будуть у них щось купувати. Мені здається, що це більше з цієї позиції. У Дмитра Комарова взагалі він такий, що він безкоштовно <laughs> роздасть. Він заради того, щоб просто відчути якесь оце світло і в душі, і добро, і кохання, він готовий на все. І в нього, до речі, в нього ще є двоє близняток молодших. Це Ангеліна, здається, Комарова, і забула, як брата звати. <laughs> Я так розумію, що він дуже хотів, щоб у нього були брат і сестра, і він таке говорить, що коли казали УЗІ, що буде тільки одна дитина, він казав, ні, в мене будуть брат і сестричка. І він, бачите, вгадав. Це якась магія просто, в нього якесь магічне життя, я не знаю, в нього потрібно світ навиворіт магія <laughs> підписувати його шоу, тому що це щось дуже неймовірне.
Ось, буду з вами прощатися. Пишіть, дуже-дуже буду вдячна за коментарі, пишіть їх, говоріть якусь свою думку. Звісно ж, ставте вподобайку, поширюйте це відео. Ну і що ж, бажаю всім щастя, добра, і щоб всі були <laughs> психічно здорові, попри все, щоб у всіх було щастя, справді, і, не знаю, тепло у душі. Тому бажаю вам цього, всього найкращого. До побачення!